Дякуємо.
У Миколаєві повернули вуличне освітлення. З початку повномасштабного вторгнення це вже друга спроба увімкнути ліхтарі на вулицях міста. В якому режимі працює система, ми запитаємо у нашої кореспондентки Наталії Якобсон. Вона з нами на прямому зв'язку з Миколаєва. Наталю, вітаємо. Розкажи, чи повноцінно запустили роботу освітлення?
Вітаю, колеги. Запустили роботу освітлення поки що дуже-дуже обмежено. Поки що вона працює в так званому нічному режимі, тобто коли ліхтарі працюють або через один, або на, горять тільки на одному боці вулиці. Але тим не менш, ну, навіть це дуже важливо для міста і трохи незвично, тому що протягом майже року війни ми вже звикли до того, що в кишені у нас або в сумочці завжди є ліхтарик. Повертаючись додому, доводилося їм користуватися, але останнім часом у місті дуже побільшало аварій за участі пішоходів в темний час доби, тому влада ухвалила рішення все-таки вуличне освітлення хоча б частково, але повернути. Що з цього приводу думають миколаївці, пропоную послухати в прямій мові далі.
Темно, тут не видно, дорогу переходишь, тебя машины не видят. То есть, ну, как одеты, зима, все в темном, как бы. Ну, а с другой стороны, надо экономить. Ну, да, такое двоякое.
Вы знаете, мне кажется, очень верно, потому что э, город и без того м, не очень комфортный сейчас. Вот с освещением он приобрел некий комфорт, на, на мою думку.
На наявність вуличного освітлення на тих або інших вулицях, звісно, впливатимуть погодинні графіки відключень. А хочу також за, за, сказати з приводу заощадження, що в місті поки що вмикають освітлення лише там, де старі натрієві лампи вже замінили на сучасні лед-світильники, які дозволяють економити до сорока відсотків електроенергії. Ну а старі натрієві лампи на інших вулицях із часом планують сто відсотків замінити саме на такі світильники. Далі пропоную послухати директора департаменту житлово-комунального господарства.
Також в підприємства профільного, яке цим займається, є плани по розширенню цих ділянок включення, тобто будуть поступово замінюватись звичайні лампи на лед-лампи, і будемо далі більше і більше цю сітку розгалужувати.
І на завершення хочу назвати пару цифр. Отже, поки в місті заживлюють вечорами близько ста сорока вуличних світильників на близько тридцяти вулицях та проспектах нашого міста. На цьому в мене вся інформація, колеги, слово до студії.
Дякуємо. З нами на зв'язку була Наталія Якобсон, яка розповіла про часткове відновлення вуличного освітлення у Миколаєві.